Вітаю тебе на другому занятті. І одразу хочу розповісти тобі секрет. Насправді, їжачки не носять яблучка на спинці. Насправді, йому неприємно, коли у нього на колючках щось знаходиться. А ось скручуватися в клубочок він вміє. Так він захищається від хижаків. А наприкінці осені він впадає в глибоку зимову сплячку. Також їжачок ніколи не носить їжу до себе у нору. Він з'їдає все на місці. А їсти він полюбляє усіляких хробачків, жучків, пташині яєчка і навіть молочко. І сьогодні я хочу запропонувати тобі зробити цілу їжачкову родину. Як саме ти будеш робити їжачка, ти обереш самостійно. Це може бути їжачок з круп та насіння, з зубочисток, з папіру, з листя і навіть намальований їжачок. А я тобі покажу, як можна зробити їжачка з пластиліну та шишки. Нам знадобиться пластилін білого та чорного кольорів, а також шишка. Мордочку нашого їжачка робимо з білого пластиліну, а потім прикріплюємо її до шишки. Далі потрібно зробити оченятка для нашого їжачка. Беремо також білий пластилін, робимо два кола і прикріплюємо до нашого їжачка. Потім за допомогою чорного пластиліну закінчуємо оченятка їжачка, а також робимо йому носик. Ось такий їжачок вийшов у мене, а я чекаю фото з твоїм їжачком.